Новий рік з новими цінами. У 2017 році пиво в Україні може здорожчати, адже народні депутати планують збільшити акцизний податок на 20%. Аби знайти компроміс та обговорити проблеми пивоварної галузі, у Рівному відбувся з'їзд Асоціації пивоварів України.
Подібна ситуація була в попередньому році і позаминулому році. Нам, так би мовити, запропонували такий новорічний подарунок під ялинку, але треба розуміти, що здорожчання цього продукту тягне за собою нібито більші надходження до бюджету, але одночасно скорочується виробництво.
Традиційне підняття цін на акциз відбувається через те, що пивоварна галузь працює прозоро, каже директор компанії «Укрпиво» Галина Коренькова. Бідкається, на сьогоднішній день виробництво падає.
З 2008 року, коли у нас був найбільший випуск продукції 320 мільйонів декалітрів, сьогодні ми маємо за 15 рік 191 мільйон, а в цьому році ще падіння. Ми вже втратили проти минулого року за відповідний період 6 мільйонів пива, це 94%.
А поки у профільному комітеті Верховної Ради України встановлюють ціни на акциз, у Рівному активно будуються та розвиваються нові пивоварні. Як наслідок, росте економіка міста, каже секретар Рівненської міської ради Сергій Паладійчук.
На жаль, наша держава неправильно ставиться до виробників пива, тому що, на моє особисте переконання, пиво – це не просто напій, це не просто продукт споживання, це, скажімо так, такий певний символ правильного агропромислового розвитку. І в багатьох державах розвиток пивоварень і броварень, і взагалі пивних заводів – це можливість надавати споживачам якісну продукцію з багатьма корисними мікроелементами.
Директор департаменту Мінагрополітики України запевняє, роблять це для того, аби акциз на пиво не піднімали. Перш за все планують, аби цей напій було виключено з закону по обігу спирту.
Пивна галузь, вона дещо більш така інертна, і вона з запізненням відчуває зміни, які відбуваються в економіці. Так? Тому все ще відбувається негативний вплив на галузь, але вже чим далі, тим сміливіше економісти говорять про відновлення зростання економіки. Поки що такі ще несміливі заяви, бояться хтось виходити, чітко сказати, що економіка в нас почала відновлюватися, але усі ознаки показують, що все-таки дно пройдено і ми йдемо на невеликий ріст.
Юлія Павленко, Володимир Захаров. Новини Рівного.